А травичка в нас вже ось така. І що ми будемо з нею робити? Косити пора вже чи ні? А ось що ми з нею будемо робити. І вже робимо. Я в шоці від цього Лемкена. Я думав, тут його буде забивати. Не оратиме, а воно ще щось. Ну як щось, нифіга собі. дев'яносто дев'ять відсотків прикидано. Глибина десь сантиметрів двадцять двадцять два. Не разу тут не став. Трішки он під конець буває набиває, але нічого, справляється. Для розуміння, яке тут містами зілля і трава. І він валить.